Hörst Слова Ісуса міркував. Це справді Пророк. Інші твердили це Христос. Ще інші говорили, хіба з Галілеї приходить Христос, хіба у Писанні не сказано з нащадків Давида із Вифлеєма, з села, звідки був Давид, приходить Христос, тож через нього в народі постала незгода. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже слуги повернулися до первосвящеників і фарисеїв, а ті дорікали їм. Чому ви не привели його? Слуги відповіли. Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли, «Чи ви також обмануті? Хіба хтось старший чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий її? Каже їм Некодим, який приходив до нього раніше і був одним із них. Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому, чи ж і ти з Галілеї? Досліди і побачив, що з Гарілеї пророк не постає. І повернувся кожен до свого дому. Слово Господні. Нехай слова святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сочасні отці священники, вірідні сестри Монахині, дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Євангелія, яку ми сьогодні читаємо від святого Йоанна в цьому розділі, Говорить нам про людей, багатіїв, про куркулів говорять. Чому так? Така дивна тема, можемо її помітити сьогодні в Євангелії. Ми збираємось сьогодні в цьому санктуарі Матері Божої шкаплежної, щоб ще раз собі подумати над блаженством. так гарно ми їх сьогодні оспівуємо і, напевно, ще не раз, хоча б один раз будемо ще співати. Цю прекрасну пісню, блаженні в Богі, щоб задуматись, хто такий в Богі, що це таке взагалі убожество, що це таке біднота, в цьому санктуарі хочемо такому прекрасному, багатому, тому що не тільки що гарно збудований, відреставрований, але що люди тут є. Це є багатство цього храму, це є багатство Матері Божої. Яка сьогодні пригортає нас тут своїх дітей. Що таке обожество? Ми не раз кажемо бідна дитина. Можу навести тут дуже багато прикладів. Відомо не йдеться про те, що ми сьогодні якось розгалужились на різні приклади, і втікли від думки. Але, наприклад, коли дивимось сьогодні на когось, Хто не має що їсти, хто є бідний, такий не має зарплати, не вистачає йому грошей, пенсії, ми кажемо «бідна людина. Коли проїжджаємо біля якогось дому, багатого, двох-трьох поверхового, зустрічаємо господаря, вітаємо з ним. Він нас запитує, куди ми йдемо, це неділя, каже, ми йдемо в костюм, а я не маю часу, мені треба працювати, треба заробляти, треба отримати цей дім великий, який я побудував. І ми кажемо, бідна людина, немає часу навіть на службу Божу сходити. Куркуль золоті ручки, брама висока, дві-три машини на подвіру, а якась бабуся, яка їде маршруткою каже, бідна людина. На чому ця бідність полягає? Тут відомо, не йдеться вже про те, щоб собі тут робити різні картини, скажімо, пригадувати різні ситуації. <кій> Колись до мене в Захристию підійшла бабуся своєю внучкою, внучка два рази вища за бабцю, має декілька золотих перстнів на руці. Накрашені ногті на високих каблуках. Е, ну, бабця була одіта вдовші вбрання, вдовші спідниці. Е, видно, що мала за що вдітися. Я кажу, бідна дитина, хочу до шлюбу, вона навіть на сокинку не має грошей. А це перший твій шлюб, бо я бачу вже на кожному пальцеве кольцо, стільки разів кальцьовано. Ні, це просто подарки. Я кажу, то хоч одно зніме, бо не буде куди заложити шлюбного кольця. Я кажу, бідна дитина, вона навіть не має пальчика, шайного, щоб кольця вложити. Кохані, що таке бідність сьогодні? Що таке вбогість? Ми сьогодні читаємо в Євангелії, що хотіли б вхопити Ісуса, зловити Його, тому що фарисеям не подобалась наука Ісуса Христа. І коли їх первосвященики питають, чому ви не привели Його? І почули ми відповідь, бо ще ніхто так не приповідував, як він. Я вам скажу, що ці люди були як куркулі. Вони знали, хто такий Ісус. Вони знали, що це не простий дядько собі, що це не просто людина, яка пішла собі поговорити. Вони пізнали в ньому Сина Божого. А ці первосвященники, вони були вбогі, вони були бідні, були нещасні, бо навіть не знали, що пан Єсус народився. Бідні люди. А ці куркулі, вони знали, хто такий Ісус, вони послухали Його Слово і кажуть, що ніхто так не проповідував. Ми не раз, коли дивимося на багатодітну сім'ю, особливо я завжди кажу, це куркулі, це ж треба заслужити собі в Бога, стільки дітей мати. А хтось каже, вони бідні, і в них немає якоїсь одежі такої, як в тих, що двоє чи троє. Вони не мають на кожен день інших капчиків, ці діти, рукавичок. Ті самі шапці ходять, як тільки починає холодати в літі, то вже в зимовій шапці аж до травня місяця, бо не мають весняної осінньої. А ми кажемо «богачі». в чому багатство полягає? В чому є цей контраст, в чому ми вбачаємо наше багатство? <кій> Напевно, в свідомості. Коли ми приходимо до маленької дитини, а це можемо навести приклад, всі ви тут родини, сімейні, знаєте, на чому це полягає, можете ксензам ще пояснити, коли приходимо до дитини, яка має піврочку відвідати, приносимо, не знаю, шоколадку дуже дорогу, найкращий шоколад з горіхами, в одній руці ця шоколадка, в другій руці 100 рублів, 100 гривень. І на, доцю бери. Дитина не реагує, А є 10 років братів, о, я хочу, дайте мені. А чого він знає, що така шоколадка? Він вже покушав її. А це мале тільки молоко знає, як смакує. Йому дай цих 100 рублів, то воно возьме, порве, покрути, поріже. А цей 10 років каже: о, я вже знаю, що я собі куплю поповнення рахунок на мобільний, в школу б думав на пірожок, може здачу мамі принесу чи татові. І ми кажемо, хто з них бідний, а хто багатий. До цієї маленької дитини йдемо і хочемо якнайбільше їй дати, а вона не приймає, не реагує. Що це бідна дитина? Це куркуль, бо він до себе людей стягує. Завжди Ісус говорить нам про свідомість, говорить нам про те, щоб ми могли усвідомити собі, хто ми є насправді, чи ми є в Богі, а якщо в Богі чи такі. Щоб ми називалися блаженним. Щоб ми називалися блаженним. Кохані, можна справді нічого не мати. Можна бути бідним, можна не мати рубля, щоб дожити до наступної зарплати. А бути куркульом. Чому? Але в такому поганому сенсі. Тому що я все хочу мати. Сусіда машина і в мене так само. Сусіда хата і я хочу так само мати. І я просто. Живу за життям. Якщо б мені, не знаю, хтось виграв в банку грошей і мені приніс, то я би відразу всю область купив. Я не вмію жити у Бога. А є люди, які, наприклад, мають достаток, але вміють жити розторопно, вміють жити в Богу, вміють жити з якимось розрахунком. І так, останні хтось там розмовляв зі мною. Каже, маю родину в Америці, і каже, мені розповідають, коли приїжджають наші люди з України, там на заробітки, або хтось залишається жити, каже, відразу ладують в дім двох трохітажний машина, найдорожча. і Біля нього живе американець, їздить собі на простій машинці, одноповерхова хата. В криші ще є якесь там вікно, що можна там зайти під кришу переночувати, а наші строять величезні хати. Потім нема чим палити, нема чим освітити, і потім, напевно, це віддадуть. І з цього зроблять американці, може, троє-четверо собі жилдомік невеликий. Де є вбогість, де є розторопність. Нам дуже легко, кохані. Наприклад, сьогодні молитися за переслідуваних християн, яких на сході переслідують, молитися за голодних дітей в Африці, ми їх дуже любимо, ми просто є людьми віруючими, католиками, і ми кожен день ружаніць можемо за них молитись. Але є сусід, який справді не має, наприклад, дати дитині цього рубля на маршрутку. І наші діти їздять маршруткою в школу, а воно ходи рано пішки. Ти нам навіть в голову не прийде щоб, а може раз в тиждень йому білет купити. А що? Тому що близько не видно. Є така слабість, хто не ходить в окулярах, цього не розуміє. Я теж, хоча маю очки, але не розумію, бо я беру окуляри, щоб добре бачити. А є такі люди, які беруть окуляри, щоб близько бачити. Він без очків, він може читати, що на хорах написано. А бере очки, щоб бачити близько. Є така слабість духовна. Теж, що ми близько не бачимо, написано в Євангелії люби свого ближнього, не дальшого, ближнього. І це навіть якщо ти не теолог, якщо ти не священник, не монахин, якщо ти в семінарії не вчився, то просто логічно, ближній це той, хто найближчий. Метр, два, три, п'ять, а не десь там 100 кілометрів. Бо... Помогти далі це проблема. Це треба перечислити гроші, передати передачу, відправити посилку. Люби ближнього свого. Але ближнього дуже тяжко любити. Ісус був ближнім для тих людей, серед яких народився і Ріс, і люди казали, це не Месія, Месія він прийде, ми не будемо знати звідки, а ми знаємо його тата, маму, його батько столяр, знаємо братів, сестер. І не могли прийняти Ісуса. Бо він був найближчий. Нам легше прийняти не для того, що ми є такі святі, а для того, що Ісус десь дуже далеко жив. В Іфлеємі, в Назареті, в Галілеї, в Юдеї, в Єрусалимі. Ми можемо не раз спитати, правда, як жартом не раз кажуть, а чи це далеко від Бердича? Ой, дуже далеко, от це справді Бог. Бо якби був збердечування, то як це повірити? Як це? Що це? Я ж знаю його, що за один. Може хтось в школі з ним вчився. Хто такий в Богий? Це той? З однієї сторони, хто має свідомість в Богості, хто розуміє, на чому полягає правдивий скарб. А з іншої сторони, людина в Бога бідна, в цьому поганому значенні, це та, котра навіть собі не усвідомлює, що може мати так близько біля себе скарб. Та, як нас колись в селі, розповідали, що жив один єврей, мав гарну хату і в нього був сторож. І одного разу прийшов цей господар рано, бо не було його вдома. І сторож ти прийшов пильнувати хазяйство, вже не застав цього господаря, бо вони десь там виїхали, колись поїхали там в гості. І дивиться якесь відро перевернене стоїть біля, біля дверей. Ну і він не мав ні таборетку, нічого, бо завжди йшов до хати, там брав, якщо в літі, то собі сидів на дворі, проходжувався десь там. Ну і на цьому відрі сидів до рання, приїжджає, приїжджає господар, забирає це відро і ключі від хати під відром. Відкриває хату, каже: спасіба, що ти. Тут цілу ніч дежурив. Він каже, Боже, я дурний каже. Я сидів на ключах від хати. Я ж міг все звідси винести. який би я був куркуль. А він несвідомий був. Цілу ніч просидів на ключах від хати цього господара. Бідна людина в Бога яка несвідома. Коли ми хочемо зрозуміти свідомість, Можемо подивитися на такий, ну може, прикрий варіант, коли, наприклад, є якась дитина хвора, маленька. Вона коли росте, вона посміхається, радісна, все нормально. А коли починає дозрівати, коли вже старша, починає сумувати. А чому? Тому що інші хлопчики та дівчатка бігають, грають в футбол, а він на інвалідному колясці, на інвалідному возику їздить. Йому починає бути шкода, жалко. Він переживає. А чому він свідомий, цей хлопчик чи ця дівчинка? що він не може бігати. А як був маленький, не мав проблем. Тішився, радів, щасливий, бо він не був свідомий того, що робиться. Духані, важлива дуже річ є. Насамперед хочемо сьогодні собі ще раз усвідомити, що є люди в Богі, і що Ісус, коли прийшов на цей світ і коли хотів підкреслити цих людей, Він ототожнився з цими людьми бідними. Він сказав, якщо хтось з вас допоможе цьому найменшому, то мені допоможе. Відомо, нам Ісус не заборонив йти до якихось царів в гості, до президентів, до депутатів, до директорів там фірм і так далі. Можемо йти. Може в когось кум, чи зять, чи сват має якусь фірму, є начальником. Це не означає, що ти маєш перестати з ним говорити. Але правда є така, якщо хочеш бути 100% увірений, впевнений, що ти йдеш до Ісуса, йди до бідної людини. Там ніколи не буде сумнівів, що ти допоміг Ісусові. Чому? Тому що ця бідна людина не має тобі з чого віддати. Не має його зврат. Вона тобі може сказати дякую, може помолитися за тебе. Може тобі колись зробити сюрприз і пару рублів віддати, але не зможе тобі віддячити так, як ти це зробиш. І там є Ісус Христос. І можу сказати так, що сьогодні Слово блаженні в Богі, щасливі, теж відноситься до нас, якщо ми справді живемо з Богом, якщо ми розуміємо, що Бог нам дав дуже величезну благодать, Бог отець післав Сина свого Ісуса Христа на землю. Ми були в Богі бідні, тому що диявол нас перехопив, тому що настільки був хитрий цей диявол, що. В раю підійшов до людини і почав розмовляти, а чому це Бог забороняє тобі? Чому? І людина послухала диявола, купилась на це, хотіла бути Богом, а в конічному ми сьогодні бачимо, що сталося. Люди вмирають, бо смерті наслідком гріха. І Ісус прийшов перекупити нас, заплатив дияволові ціну свого життя. Стільки коштувало нас. Наше спасіння аж стільки. І ми за це Богові не віддячимо ніяк. Ми є щасливі в Богі, духом бідні, але щасливі, тому що ми завжди є штрафники перед Богом, Але тому що ми є діти Божі. І власне, коли би ми цього не розуміли, коли б ми цього не сприйняли, то ми б були справді такими бідними, але. Але не щастивими людьми. Якщо би ми не сприйняли Бога, подивіться, скільки сьогодні людей куркулів ну, Я не кажу, якщо хтось має гарну машину, то він вже не спасеться. Ні, не бійтеся, я говорю про це, що сьогодні світом керує той, хто має, скажімо, гроші. Ви не керуєте світом, у вас немає грошей. І сьогодні ця людина може бути найбагатша на світі, таких людей може бути числені тільки особи. Але це і бідні люди, тому що вони вже давно програли небо, тому що вони не бачать потреби людей, правдивої потреби. І сьогодні ви є куркулі, тому що до вас належить Царство Небесне. Сьогодні можна до вас сказати, що ви є блаженні в Богі, тому що ви не маєте цілого світу в кармані. Але ви маєте небо, яке ніколи не промене. І, власне, так завершуючи цю думку. Сьогодні з Євангелії можемо сказати собі, ми маємо ще такий шанс не тільки себе спасти, не тільки зрозуміти Бога для себе, а ви маєте дітей і внуків. І знаєте, віру, любов до Бога можна скрити в собі, зберегти, зберегти і занести в струні до гробу. На цьому буде конець. А можна передати. Можна навчити цю дитину. Найбільший скарб це Бог. Привести цю дитину до Бога. Привести, власне, цю дитину чи внука до костьолу, до таїнств. Очевидно, тут може інша тема, не будемо зачинати, але чесно вам скажу, коли хтось сповідається раз на рік чи на два роки, це така біднота, що, хай Бог милує, Чесно, як можна жити без ласки Божої? Подумаємо собі. Ми ходимо до костьолу. Коли був останній раз в сповіді? Сповідь це мій скарб. Це просто прийшов і так, як на екзамені нам в семінарії один професор казав, 5 минут сорому, і ти з диплом. Прийшов, закрив очі, висказав, все, купив ксьондзе, він мовчить, не має права нічого сказати, а ти герой, ти небо купив. Тому ксьондзе кажуть, на сповіді нічого не говоріть поза гріхами, не можна нічого казати. Чому? Тому що мені на одній парафії сказали, що замок поламався в дверях. І поки я був на цій парафії, я його не ремонтував, тому що якщо б я це зробив, мене б похвалили. Отець Лаврентій, дуже хороший кцон, раз сказала на сповіді і зробив. А я виїхав з таким авторитетом, каже, слуха, я йому скільки раз говорила. Це, це що, він не взагалі не господар. А я не маю права. Я просив людей, не говоріть мені, що лампочка згоріла, замок не робить, свічки не вистачає, не говоріть. Бо я не маю права потім цього зробити. Розумієте, ви є герої, ви прийшли, сказали і все, і небо є в ваших руках. Не будьте бідними, будьте в Богіму. Будьте щасливими в Богіму, блаженними. І цього бажайте мені, а я вам. Амінь.